Вітаю, діти! Зустрілися ми знову і про славні руки золоті я поведу розмову. А як це золоті руки? Що це означає? Що вони вкриті золотом і тому золоті? Давайте послухаємо оповідання Михайла Коцюбинського «10 робітників» і дізнаємося, чому руки іноді називаємо золотими. Отже, зайшов я колись до однієї жінки в хату. Звали її Одарка. Дивлюсь, а в хаті в неї чисто, гарно, діти умиті, чисто одягнені, обід смачний зварений. Як ви все це встигаєте поробити, питаю я в Одарки. А вона каже, як же мені не встигнути? У мене служать аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. А які ж то у вас робітники, де вони? А ось вони, засміялася Одарка і показала свої руки. Здогадалися, що це за 10 робітників? Так, це пальці на обох руках, які трудяться весь час. Золоті руки у Одарки. А ось це, діти, руки шахтаря, який добуває вугілля, щоб у нас вдома взимку завжди було тепло. А це руки хлібороба, які вирощують пшеницю. І завдяки цим золотим рукам ми можемо придбати хліб, булочки, тістечка. А це золоті руки пекарі, який випікає нам смачний хліб. А ось золоті руки лікаря, який рятує нас від хвороб. А це золоті руки садівника, який вирощує різні рослини. Золоті руки перукаря, який дарує нам красу. Золоті руки скрипаля, що зачаровує нас ніжною мелодією. А це татові руки, який захищає, обіймає, оберігає.
Мамині золоті руки, щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Мамині руки все вміють робити. Як же нам руки ці не любити? Ну що, дітки, ви здогадалися, що золоті руки не золотом покриті? Золоті руки мають майстри своєї справи. Люди, які вміють щось робити дуже-дуже гарно. До зустрічі, до побачення!